Виконуємо номер 17.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.22 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Чи є прямокутним трикутник зі сторонами? Завдання перше 15, 20 і 25, друге 4, 5 і 6. Приступаємо до виконання. Використаємо теорему обернуту теореми Піфагора. Якщо в трикутнику має місце рівність квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, то один з кутів, що лежить проти гіпотенузи цього трикутника, прямий. Або трикутник є прямокутним тоді і тільки тоді, коли квадрат найбільшої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Найбільша у нас 25, отже, має виконуватись рівність 25 у квадраті дорівнює 15 у квадраті додати 20 у квадраті. Перевіримо, чи виконується дана рівність. 25 у квадраті – це 625, 15 у квадраті – 225 і 20 у квадраті – 400. 225 додати 400 отримаємо 625. Отже, бачимо, що наша рівність виконується. Тому на питання, чи є прямокутним трикутник зі сторонами, відповідаємо так. І перевіряємо друге завдання. Трикутник є прямокутним тоді, тільки тоді, коли квадрат найбільшої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін. Перевіряємо: 6 у квадраті має дорівнювати 4 в квадраті, додати 5 у квадраті. 6 у квадраті в нас 36, 4 в квадраті 16, 5 в квадраті 25. 16 додати 25 ми отримаємо 41. Як бачимо, 41 не дорівнює 36. Отже, квадрат найбільшої сторони не дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Тому на відповідь на питання, чи є даний трикутник прямокутним, пишемо ні. Номер 17.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.22 з підручника «Математика 8» виконано.